Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги двосторонні клейкі гачки. Вони є ідеальним рішенням для організації простору у ванній кімнаті або на кухні. Виготовлені з міцного прозорого пластику, вони можуть витримувати значне навантаження, зберігаючи ваші речі на місці. Крім того, завдяки прозорому дизайну вони не порушують естетичний вигляд вашого інтер'єру. Встановлювати їх дуже просто, вам потрібно просто відокремити захисний шар клейкої основи та зафіксувати їх на будь-якій гладкій поверхні. Гачки добре тримаються на керамічній плитці, склі або пластику та не залишають слідів після видалення. Це прекрасний вибір для тих, хто шукає надійний та зручний спосіб зберігання речей у ванній кімнаті чи на кухні.